І так, салют! Сьогодні, хлопчики та дівчатка, я буду займатися оцим ось дракончиком в комплекті з куном Dellif Strong 1800. Трішки вирішив я якби полегшити працю з даним куном і зробити сюди і назад на навіску якийсь вантаж, щоб в мене можна було підцепити, для того, щоб в дальнішому було краще зацеп з поверхнею задніх колес, і тим самим набагато краще буде працювати. І це вважаючи те, що в мене ще, можна сказати, і передній ведучий міст також присутній. А для тракторів там МТЗ 80 або ЮМЗ там взагалі потрібно завжди щось цепляти назад. Не хочу я цепляти назад там чи плуг, чи оприскуватель стоїть, чи дискову борону, чи ще щось, тому що воно громоздке, воно займає багато місця, і тому я хочу зробити тут щось таке компактне, маленьке, але в той же час ще й щось таке масивне, щоб був хоч якийсь ефект від цієї конструкції. Стосовно того, що я хочу зробити, зрозумієте трішки пізніше. Зараз для цього мені потрібно буде переїхати на іншу локацію, і там уже розповім, що і та й до чого, що я вирішив робити. Ось, можна сказати, трішки приготувався, закинув трос, ломік такий дебелячий знайшов шестигранний. До речі, як розумієте, за те, що сьогодні я сам собі оператор, тому що Ліка оператор, <laughs> який завжди мене знімає, в неї в ближайший час не буде виходити завжди мене знімати, трішки пізніше зрозумієте чому. І тому я дуже сильно всіх благаю за те, що не пишіть в коментарях за те, що ой, заміни телефон відеокамеру, тому що якості, м'яко кажучи, не дуже. Для тих людей, хто буде це писати, я в коментарях буду залишати карточку до свого, можна сказати, приватбанку і, будь ласка, давайте разом допоможемо мені на відеокамеру. Ну, це, звісно, жарт такий, але грошей нема на відеокамеру, тому, будь ласка, трішки потерпіть, тому що знімати хочеться, продвигати хочеться, можливо, колись з того самого Ютубу щось зароблю та куплю собі вже більш краще щось та і, щоб знімати та і радувати ваше око. Так, ну а тепер досить базікати та переїжджаємо вже на ту саму локацію. Ну от нарешті ми добралися до тієї самої локації, і я вважаю, що багато вже хто здогадався, що це за місто. Так, правильно, це стара, можна сказати, розвалена ферма, якщо це можна так назвати. Це те, що від неї залишилося після того, як розпався колгосп. Я тоді ще був маленький, мені там 5 чи 6 років було, якщо я не помиляюсь, і знаю за те, як її тут розбирали. Тут всі, кому не лінь, всі були, шифер, кирпіч, метал і тому все інше, все це розбиралося, бомбилося і забиралося. Ну і саме, можна сказати, із оцих ось кусків я хочу зробити собі довантажувач на трактор. Ось оце ось квадратик. Я, якщо мене вийде, я його дістану і буду вже робити потім для того, щоб якось його кріпити на задню навіску трактора. Що я про це знаю? Про цю всю саму конструкцію, за те, що воно лите, Воно все заливалося отак на місці, і ось, як бачите, воно слоями. Оце слой йде, потім оце ось слой йде. І от, можна сказати, оцей кубик я хочу дістати, але для цього мені потрібно оце все турнути. Якщо вийде, я турну це за допомогою ковша. Якщо ні, ну доведеться вже прикручувати, чіпляти якось трос та витягувати його сюди. Ну, такі ось справи. Не знаю, чи це, можна сказати, легально чи нелегально, чи можна це брати, чи мені по шапці прилетить, але всі, кому не лінь, всі, хто, ну, кому щось потрібно, всі вони це роблять. Приїжджають, беруть. Зараз трішки теорії розкажу, що і до чого, як я хочу зробити. По планах, якщо вийде мене оцим клювом даного ковша звалити оцю, можна сказати, верхню стінку, то потім я накину трос на оцей ось квадратик, смикну його трактором сюди, він впаде сюди в теорії. Сподіваюся за те, що він не розламається, тому що, як нагадую, що він без армозв'язки. І тим самим я потім зможу під'їхати в ковш і його якби начерпнути і відвести додому. Ну, це в теорії, і я вважаю, що ну нічого з цього не вийде. Тому будемо імпровізувати. Ну, а ви не перемикайтесь і дивіться.
Ну, видно, не судьба.
Ну, нарешті, це просто щось із чимось було. Це так важко. Я навіть цього не очікував. За те, що він такий важкий. Я дуже сильно переживав за те, щоб в мене кун сам витримав, щоб він ніде не репнув. Ну, з першого погляду все візуально на своїх місцях, нічого ніде не репнуло. Тобто Dellif Strong 1800, якби 1800 це номінальне навантаження, максимальне 2 тонни. Ну, не знаю, скільки в цьому кубику, це тут можна сказати, ви самі розумніші, мої підписчики, тому скажіть, будь ласка, скільки вага оцього даного кубику? Я скажу лише для того, щоб краще розумілися його габарити, то давайте заміряємо його так довжина 1,84 м. Його висота, як би це показати, його висота 63 см і ширина, дивіться, 40. Тобто, товариші знатоки, 1,83 м на 63 і на 40. Скажіть, будь ласка, яка вага? Я не знаю просто, як в совдепі оце все мішали, скільки тут чого. І приблизно навіть не розумію, скільки. Приблизно, ну, нам вскидку, я скажу за те, що тут, ну, 1,5 тонни. Ну, десь так, якщо не більше. Я не знаю, чесно. Можливо, і менше, звісно. Ну, мені потрібно знати, скільки мені відрізати від цього кубику, щоб в мене на задній навісці було десь кілограм 600, плюс-мінус. Можна там 650 до 700.
На оцього кубика, самого першого, яку я розламав, я вважаю, що його було б замало, тому що, як бачите, скільки тут від нього відламалося. Довжина тут метр 10. Ну, я вважаю, що це мало і, можливо, б недостатня вага була. Тому, як розумієте, один кубик, мать його, із всіх чотирьох. Тобто я чотири завалив, розламав і все тому подібне, а один. І то бачили, яким трудом я підставляв, штовхав, і я його зняв. Нарешті. І це все в одиночку. Так, ну що ж, поїхав я додому. Сподіваюсь, коли буду вивантажувати вдома, я його не розламаю, бо це буде просто епічно. Фух, їхати сюди опять. Тому що у нас вже сонце скоро зайде. Ну, отакі справи. Так, ну і особисто для тих, хто не зовсім розуміє, навіщо цей кубик мені потрібен отут ззаді. Ось якщо прикинути, подивитися, те ж тут, ну, задні шини, вони от тут добре видно. Вони дуже-дуже слабо прилягають до самого асфальту, до самої підлоги, тому що весь вантаж спереді, і тим самим подивіться, передні шини, наскільки вони просівші. Тобто для того, щоб було краще мені рухатися, керувати, і тим самим, щоб я не рухався з вімкненим переднім мостом, тому що, ну, щоб жрало резину, мені це не потрібно. Я краще ось сюди вантаж зроблю. Зараз вигрузимо його десь отам, щоб потім далі працювати. Так, ну що ж, нарешті кубик ми знайшли. Тепер буде діло вже за іншим. Зробити рамку для нього і нацепити якось на задню навіску. Це все буде в іншому відео, щоб не розтягувати, як би сказати, одне відео робити, тому що, ну, дуже довго, не зовсім всім буде цікаво так дивитися там по годині, щоб відео було. Тому зробимо так, розділимо на дві частини. Стосовно куна, все просто гарно. Тільки що я все вже обстежив, пройшов, все ціленьке, ніде нічого не погнуло. Так, ось ці ребра, всі цілі, всі рівні, все добре.
Так, отута, де я бачу там в TikTok в когось там порвало куколку. Тут, так, щоб видно було, ну тут все ціле. Погано хоч і видно, але мені брехати якби сенсу немає. Так, з іншої сторони також все ціле. Отут також. Так, щоб, ага, видно. Так. Ну, сподіваюся, щось видно. Все ціленьке. Оці ось, як воно, полоси ціленькі, рівненькі, все гарно, все я вже, як говорю, обстежив. Подивився, ніде нічого, ні тріщинки, все добре. Тут, як би сказати, переживання не тільки були в тому, за те, що оце важке. Можливо, воно навіть не перевищує там номінальної ваги або максимальної 2 тони. Але той факт за те, що воно просто, можна сказати, впало з невеликої висоти, але воно впало в ковш. Мене, як бачили, в тракторі аж підкинуло от такого, якби, землетрусу, але він витримав. Ну, це вже таке. Тут у нас, можна сказати, відео не зовсім про кун, а можна, це ось головний герой. Ну а на цьому відеоматеріал це я буду завершити. Як говорю, буду розділяти на дві частини. Якщо друга частина вже готова, то читайте або в описанні до цього ролику, або ось отут зверху ось зараз появиться ссылка на друге відео. А якщо взагалі, щоб не пропустити і першим подивитися, то обов'язково підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчик. Тоді буде все добре. Всім миру та добра.